Одинадцята ранку. До сесійної зали потроху сходяться депутати. Працівники апарату ради готуються проводити сесію. За півгодини стає зрозуміло – її не буде. Через відсутність кворуму і керівництва.
Сесія обласної ради є повноважною, якщо в її пленарному засіданні беруть участь більше половина від загального складу обласної ради. Тобто на даний момент має бути присутньо сорок один депутат. У разі, коли посадові особи обласної ради, голова обласної ради, перший заступник та заступник обласної ради не можуть відкрити сесію обласної ради, дане право надається за умови, за умови двох, двохтижневого терміну, надається одній третій депутатам обласної ради.
Функції виконавчого апарату не входить обов'язки, що ми повинні автомобілями чи чим звозити депутатів.
Мовляв, вчорашня президія закінчилася для голови облради інсультом, і він нині в реанімації. Тож відкривати сесію нікому. Кількасот активістів, що прийшли до зали, обурені. Президію займають провідники Народної ради. Починається робота в форматі депутатських зборів. Трибуна облради працює в режимі відкритого мікрофону.
Ви бачите, як вони переживають за нас з вами? Так переживають, що аж на сесію не прийшли. Я вчора говорив, нам треба робити так, як колись зробили більшовики. Ми приходимо спокійно до них в квартири, до них в будинки, сідаємо і чекаємо, коли вони прийдуть. Це треба було вже вчора робити, а не чекати, коли вони сьогодні переводять свої статки, втікають з області, переховуються Бог зна де.
За кілька хвилин пристрасті сягають свого піку. Виявляється, голова облдержадміністрації створив на противагу Народній раді своє об'єднання «Європейський вибір». Їх заяву зачитують в залі.
Члени міжфракційного об'єднання депутатів «Європейський вибір» не братимуть участі у другому пленарному засіданні двадцять першої сесії Рівненської обласної ради. Ми, члени міжфракційного об'єднання депутатів «Європейський вибір», закликаємо депутатів міжфракційного депутатського об'єднання «Народна рада» перейти до мирного діалогу та цивілізованого переговорного процесу за участю представників релігійних конфесій, громадських організацій з метою розв'язання політичного протистояння.
Заспокоїти громаду намагаються народні депутати. Цього разу їх було аж троє.
Це вони вже другий раз ховаються, як щурі по норах. Але в нас є створена справжня Народна Рада, яку ви підтримали, яка має брати все в свої руки.
Ми з двадцять третього числа по сьогоднішній день не можемо провести сесію, яка могла б заспокоїти громаду Рівненщини.
Доки депутати вирішують, що робити далі, на другому поверсі громада слухає трансляцію сесії. Перед дверима з'являється імпровізована польова кухня, а у сесійній залі хитка надія на компроміс.
Навіть поганий мир кращий хорошої війни. Я знову переговорив е, з Василем Михайловичем. Пропозиція Берташа така.
Каже, давайте сідаємо за стіл переговорів, хай дає Майдан своїх представників, хай дає представників Народна Рада. Він домовився із владиками однієї і другої конфесії, що вони будуть, він буде.
Нашвидкоруч формується група переговорників. Мовляв, ситуацію треба врегулювати зараз, поки вона ще контрольована.
Ми сьогодні готові до діалогу. Ми хочемо говорити, а від нас ховаються, з нами не хочуть говорити, нам ставлять якийсь ультиматум, я так розумію. Ми сьогодні хочемо говорити. Сьогодні треба, якщо ми не знайдемо в самі спосіб домовлятися, то відповідно тоді буде домовлятися вулиця.
У депутатських зборах оголосили перерву на дві години, щоб за цей час народним обранцям підкріпитися, а політичним опонентам таки домовитися про відкриття сесії сьогодні. На час підготовки сюжету до ефіру стало відомо: про сесію сьогодні не домовились. Дмитро Леонтьєв, Юрій Кобів. Новини Рівного.